Що ж, друзі, переходимо ми плавненько до ще одного поєдинку чемпіонату України U-11, в якому зараз розпочнуть КДЮСШ 1, місто Черкаси, та Футзал Дніпро, місто Дніпро. Розпочався у нас поєдинок, друзі. Ну і давайте одразу представимо учасників цього матчу. Команда «Футзал Дніпро» у наступному складі. 19-й номер воротар Єгор Середа, 14-й Костянтин Горбань, 7-й Платон Мельниченко, 9-й Даніель Гладких, 20-й капітан команди Кирило Селіванов, 15-й Артем Майстренко, 16-й Даніїл Тарасенко, 12, і ще двоє воротарів, 12-й Максим Кабанов та перший Іван Стельмах. Проходить атака у КДЮСШ. Ледь не відзначається Даніїл Мотилюк. Однак буде лише кутовий для черкаської команди. Тренер команди «Футзал Дніпро» Андрій Концевич. КДЮСШ 1 в наступному складі. Перший номер Владислав Лебедєв. Ще один удар від Мотилюка. От якраз представляємо 25-й номер Даниїл Мотилюк, 8-й Артем Раєвський, 4-й Тиміш Тараненко, 9-й Арсен Масик, 7-й Данил Сизоненко, 6-й Артем Сіранчук, 11-й Олександр Калашник, 17-й Єлизавета Євтушенко, 10-й Максим Губкін та 2-й Назар Марчук.
Олексій Куценко, тренер команди. Анатолій Хомич та Яна Ярмольська, арбітри матчу, Олена Хомич, спостерігач, Дмитро Кузнєцов, тобто я, коментатор цього протистояння. Ще одна така розмашиста атака черкаського колективу. І Тиміш Тараненко на другій хвилині поєдинку відзначається. Рахунок 0-1 в матчі стає. В вчорашніх поєдинках дніпряни зазнали в обидвох поразки, хоча суперникам довелося неймовірний характер демонструвати, аби переграти дніпрян. 4-3 з таким рахунком перемогли у дніпрян гравці Крижополя Томашполя і 3-2 Барса Шостка з голом на останній хвилині поєдинку. Поки що без очок команда Андрія Концевича. Разом з тим колектив з Черкас у першому матчі так само досить швидко розпочав проти Академії футзалу Житомира, вів 2-0. Однак все-таки в нічию завершив цей поєдинок і поступився у такій довгій-довгій серії пенальті, набравши лише одне очко в цьому поєдинку, віддавши супернику 2. А от у другому поєдинку просто неймовірно вдалий поєдинок видали ці хлопчики. 6-0 з таким рахунком вони перемогли Ківс і Найті львівський. І 4 з цих голів забив Даниїл Мотилюк. Можете собі уявити. А поки що головний бомбардир ось цього нашого з вами турніру.
Поджимай, Кость! Не спеши! Надо чуть-чуть какую-то атаку показывать, а не просто пешком рядом. Надо бросаться, я говорю. Ближе, готов. Почему ты так далеко опять? Давай! Выше, Костя. Костя, выше, Костя. Костя, опять проигрывает. Потом. Стань правильно. Выше.
Друзі, продовжується у нас поєдинок. Поки що, здавалося б, хотілося б сказати, що поки що у нас рахунок так і залишається 1-0 на користь КДЮСШ. Однак Тиміш Тараненко з команди КДЮСШ Черкаси просто випереджає коментатора і потужним ударом без шансів для голкіпера, розстрілюючи ворота. За меж, до речі, штрафного майданчика встановлює рахунок вже 2-0. І дубль четвертого номера у цьому матчі. Біжить він за третім голом. Однак цього разу вже випереджає його голкіпер. Хороша така розмашиста команда Черкас. Так, перший поєдинок все-таки по пенальті програли, однак і тоді вони показали, так буквально там за одну хвилину забили в Житомирській академії футзалу два м'ячі, і там потім ще декілька моментів втратили, гарних дуже. Ну і все роблять на дуже гарних швидкостях, добре володіють м'ячем, добре комбінують саме на високій швидкості, добре контратакують. Ну, словом, як на мене, можливо, тягне на звання одного з фаворитів першої ліги чемпіонату України U-11. Тайм-аут у нас тим часом. Ну і що будуть робити дніпряни у цьому першому таймі? Як відігруватися? Поки що особливих таких передумов для цього ми не маємо.
Але і вчора десь приблизно ситуація була така у Дніпряну в матчі проти Барси Шостки. 2-0 рахунок був в першому таймі. Здавалося, що дуже тяжко буде дніпрянам щось зробити. Але вони зуміли двічі забити, відігратися, навіть не маючи при цьому там дуже багато гольових моментів. Але при цьому змогли відігратися і ледь не витягнули цей матч на власну користь. Там навіть за рахунку 2-2 вони втратили чудовий момент для взяття воріт, змарнувавши його. І в атаці у відповідь за це доля покарала команду з Дніпра. Забили суперники, ну і після цього вже поступилися з рахунком 2-3. Сьогодні, до речі, дніпряни грають також, як і Крижопіль Томашпіль в попередньому матчі, змінили форму. Сьогодні вона така блакитно-синя. Блакитний переливається в темно-синій. Ну ось вже і є індивідуальний прохід від Платона Мельниченка з ударом. Однак там Лебедєв надійно діє на лінії воріт. Ну, ще одна атака дніпрян. Ой-ой-ой, ледь не закинув за комірець Кирило Селіванов, капітан команди з Дніпра, голкіперу. Така гарна хвилинка активності від дніпрян. Але при цьому без забитого гола. Поки що, принаймні. Півхвилини ще є у них, аби все-таки щось змінити до перерви. Простріл від Селіванова, однак читається все голкіпером. Готовий був вже там замикати Даніл Тарасенко у порожні ворота, якби пролетів цей простріл. А тут відповідь від Черкас. На останніх секундах першого тайму ледь не відзначився гравець команди КДЮСШ. Це в нас був Олександр Калашник. Але завершується у нас перший тайм з рахунком 2-0 на користь команди КДЮСШ 1. Два голи Тиміша Тараненка поки що приносять результат команді із Черкас.
Розпочався у нас другий тайм поєдинку між командами КДЮСШ 1 Черкаси та Футзал Дніпро. Нагадаю, що це третій тур чемпіонату України U-11 серед команд першої ліги. Швидка атака черкащан. Перекриває тут можливість для удару. Але продовжується ця атака. Продовжується облога володіння дніпрян. Вже зник у цій атаці ефект несподіванки, але ось є удар. Тараненко намагався забити третій свій гол у цьому матчі. Однак все-таки виручає команду голкіпер, в поперечину влучає тепер Тараненко. Неймовірно потужний початок тайму від команди КДЮСШ 1.
Незважаючи на те, що команда перемагає поки що. 2-0. Мало їй цієї переваги, однак зараз втрата м'яча і є шанс для дніпрян. Не забиває. Костянтин Горбань, виходив він віч-навіч, пробив повз голкіпера, однак не зумів його пробити. Точніше, зумів пробити його, однак влучити при цьому у ворота не вдалося. Дуже хороший шанс для дніпрян, аби скоротити відставання. Ну що ж, такий стартовий бліцкриг команди Черкас не увінчався успіхом. Натомість ледь не пропустила команда. Але продовжує контролювати м'яч. І ось як люблять розганятися ці футзалісти Тараненко, його сьогодні просто не спинити. Пробиває з усіх точок футзального майданчику. Двічі він вже відзначився у цьому поєдинку. Хоче більше. Надихнув, напевно, його здобуток партнера по команді в вчорашньому поєдинку. Данило Мотилюк забив ціле каре. Ух, ще один момент для черкащан. Артем Раєвський завдавав цього удару. Вже качнув голкіпера. Залишалося лише закутити м'яч у ворота, однак цього зробити не вдалося. Хоча відзначимо, що технічно діяв восьмий номер черкащан у цьому епізоді. Важко, важко дніпрянам протистояти такій сильній команді, в якої багато що вдається. На майданчику проходить передача. Ось і Мотилюк включився. Однак пробив повз ближній кут. Там, може, і не на нього передачу віддавав партнер.
Мотилюк. Ще одна атака черкащан. Відбиваються їхні суперники. Щоправда, буде аут якраз для КДЮСШ. Ну ось, дали пробити Тимішу Тараненку. І втретє у цьому матчі він відзначається на 15-й хвилині. Хет-трик у виконанні четвертого номера команди КДЮСШ 1 Черкаси. І рахунок 3-0 на користь біло-синіх. Так, звісно, що ось цим хлопцям з Черкас не можна давати ані метра якогось футзального простору, інакше вони ним миттєво користуються. Пробивають по воротах з будь-яких дистанцій, мають хороші удари. Це ще ми побачили в вчорашніх поєдинках. Ну і Тараненко! І це четвертий від четвертого номера команди КДЮСШ 1. Ну ось те, про що я казав, повторив він досягнення свого одноклубника Данила Мотилюка. Має ще змогу тепер перевершити, дивіться. Однак цього разу до кінця діє голкіпер і виловлює м'яч Єгор Середа. Просто розвалюється зараз трошки десь, можливо, психологічно надламалися гравці команди Дніпро Футзал. Вчора також в одному з матчів проти Крижопіль-Томашпіль ДЮСШ вони пропустили 4, так вони забили 3. При цьому, а сьогодні 0-4, ну просто черкаська команда показує нам гарний рівень, вже в другому матчі поспіль, не залишаючи ніяких шансів суперникам. Цікаво, цікаво буде тільки поглянути на цю команду надалі. Якщо так все завершується, ну, мається на увазі на користь КДЮСШ 1, то ця команда станом на завершення цього поєдинку вийде на одноосібну першу сходинку в таблиці.
Тараненко. Цікаво, як так розподіляють між собою ось ці каре. То в наступному матчі, виходячи з цієї логіки, в наступному матчі в нас буде Артем Раєвський, Даніл Сезоненко чи Олександр Калашник працювати на голи. <laughs> Це, звісно, що я жартую, а без жартів Артем Раєвський відзначається ще в цьому поєдинку на 17-й хвилині. Забиває і робить рахунок 5-0 на користь команди КДЮСШ 1 Черкаси. Дуже-дуже вдалий матч. Ну і відзначаємо, що це вже друга, все йде до другої поспіль розгромної перемоги. Ну ось вже є шанс у Дніпра, Селіванов. Ну, сьогодні щось геть не виходить нічого у дніпрян. Все правильно робив Селіванов. Пробив повз голкіпера, однак м'яч розминувся з боковою стійкою. І навіть розмочити рахунок поки що не вдається команді «Футзал Дніпро». Калашник. Не зупиняються Черкаси. Намагаються і далі напружувати суперників. Намагається розвинути перевагу. Менше 2 хвилин залишається. Ну і навряд чи віриться, що Футзал Дніпро може відіграти 5 голів за цей проміжок часу. Просто достойно дограти. Розмочити рахунок спробувати. Ох, Єлизавета Євтушенко могла замкнути цю передачу і забити свій перший гол на турнірі у складі черкащан. А ось і атака Дніпра. Ну, можливо, вдасться команді забити той один м'яч, розмочити, залишити з трошечки кращим настроєм майданчик. Дуже їм цього хочеться.
Остання хвилина матчу в нас пішла. Тим часом 5-0 на користь Черкас. В наступному поєдинку я пам'ятаю, що там ніби має грати за запитом в чатику нашої трансляції Найті. Все правильно. Футзальна академія «Лідер» Кривий Ріг та Ківсі Найті Львів зустрінуться в наступному поєдинку. Ну що ж, піде в останню атаку Дніпро, однак одразу ж намагається здалеку пробити Костянтин Горбань, це в нього не виходить. І ще дає можливість суперникам провести цю атаку. Друзі, трошки більше 10 секунд. Я не думаю, що ще в нас щось станеться, хоча чекаємо. Бачите, все-таки сталося. Максим Губкін, 10-й номер команди КДЮСШ Черкаси, відзначається і ставить крапку в сьогоднішньому поєдинку. 6-0 рахунок. Чи ні, чи ще встигнуть щось зробити? Ні, не встигнуть. Лунає сирена, друзі, 6-0 з таким рахунком перемагає команда КДЮСШ 1 Черкаси у протистоянні з клубом «Футзал Дніпро». 4 м'ячі на рахунку Тиміша Тараненка з команди КДЮСШ 1. Ще по одному в активі Артема Раєвського та Максима Губкіна. Команда набирає наразі 7 очок і очолює станом на ось цю хвилину, як мінімум до завершення матчу аж четвертого сьогоднішнього ігрового дня, як мінімум на 1,5 години очолює турнірну таблицю першої ліги чемпіонату України. Ну а ми готуємося до наступного поєдинку.